Просторове планування стає не лише інструментом розвитку, але й способом вирішення гострих проблем, з яких уникнення хаотичної забудови, забезпечення якісної інфраструктури, адаптація до сучасних викликів, включно з безпекою та створенням укриттів. Ось про що йдеться мова, коли кажемо про цей комплексний план просторового розвитку, який буде вже з першого січня двадцять п'ятого року впроваджений. І голови громад мають бути підготовлені. У них для цього був час. Але для того, щоб було більш чітке розуміння, бажано, щоб Комітет з питань держвлади звернуло увагу на законодавство і про це вказала тергромадам, усім, без виключення. А про що йдеться мова? Мова йде про закон України про місцеве самоврядування. Є стаття п'ятдесят перша, яка наголошує про виконавчий комітет сільської, селищної, міської ради. І саме в пункті третьому є дуже сформульоване чітке відображення, що має бути в складі виконавчого комітету. Сільська, селищна, міська рада утворює у складі виконавчого комітету орган з питань містобудування та архітектури. На превеликий жаль, в багатьох, можливо, в більшості громадах немає цього органу в складі виконавчого комітету. Можливо, десь є, можливо, можна перелічити і на пальцях, але якщо взяти загальну ситуацію по тих громадам, виключно виконком, немає цього органу. Є окремі виконавчі органи створені у вигляді управління або відділу містобудування, архітектури. Це не то. Має бути в складі оцей орган з питань містобудування та архітектури, від якого буде залежати, як же буде оцей комплексний план просторового розвитку, який він має бути, що має бути на території, в питанні містобудування, в питанні земельних, архітектури і всіх інших, що має